Я вас вітаю, і ми з вами наближаємось до дуже важливого дня. Це про день сонцестояння. Це самий важливий день відносно сонця, саме більш заряджений енергетично, самий довгий день. Сонця в цьому дні найбільше за весь рік. І воно відбудеться двадцятого червня вже. А ніч з двадцятого на двадцять перше червня буде сама коротка. І про що це нам? Що наша кармічна сторона, наша темна сторона, вона буде найменша в цей час. І можна цієї ночі відпрацювати свою кармічну якісь заборгованості, відпустити свої якісь зачепки, які ми несемо по житті, якісь мінусові стани, якусь негативну карму. Як опрацьовувати, ви можете про це думати, ви можете молитись, ви можете просити, можете всіх пробачати, відпускати все те, що вам здається, що ви робили неправильно. І починайте напрацьовувати позитивну карму. Але сьогодні ми про сонце, і саме в цей день, двадцятого червня, сонця буде якнайбільше. Це такий енергетичний заряд, це такий пік сонячної енергії взагалі. І я вас прошу, не пропустіть цей день. Найкраще в цей день будувати плани, мріяти, бачити свої цілі, прописувати їх, взагалі бачити своє майбутнє. Тому що що таке сонце взагалі? Сонце – це та енергія, яка, на якій тримається вся наша земля. Не буде сонця, життя не буде взагалі. Сонце і є це життя, це батько, це наше світило, це наш творець, який підтримує цією енергією сонячною весь наш світ. Ми ж знаємо, що наші предки взагалі вони вважали, що сонце – це і є Бог. Вони йому поклонялися і в це вірили. Але згодом прийшли вже релігії у Всесвіт, і вони трохи поділили все це по-своєму, але зараз ми не про це. Зараз про те, що сонце і є те світило, яке нам дає енергію життя. І це, ми ж знаємо, що сонце є управителем знаку Лев. І Лев у нас відноситься до п'ятого дому. І це про що? Про творчість. Тому я вам рекомендую саме в цей час подумайте, де ви можете проявитись як творець, де ви можете проявити свою творчість, свої хобі, свої таланти вивести уже на професійний рівень і показати його Всесвіту. Тому що буквально через два дні відбудеться двадцять другого червня, відбудеться повня, і вона відбудеться в знакі Козирог. А Козиріг у нас це що? Це десятий дім. Це про наш професіоналізм, про нашу кар'єру, про нашу професійну діяльність, про досягнення в соціумі. Отже, в цей час ви можете Три дні вони будуть самі важливі, самі активні. двадцяте, двадцять перше, двадцять друге, коли буде повня. Ви можете складати плани, будувати, взагалі розмовляти з Богом, як зі своїм батьком, і казати йому, що я хочу проявитись в такій-то сфері. Або, наприклад, ви не знаєте ще, не знайшли своє місце, не знайшли свої таланти, не змогли розкрити. То ви в нього запитуйте, де мені реалізуватись, підскажіть, де моя самореалізація. Звертайтесь до нього. Він для цього і є, він хоче з нами розмовляти, але ми вважаємо, що наш егоїзм сильніше, і ми прислуховуємося або до чиїхсь рекомендацій, чиїхсь вимог, чиїхсь маніпуляцій, але не до власного я. Цей час є найближчий зв'язок з вищими силами взагалі. Отже, говоріть з ними, виказуйте свої бажання, свої ідеї, як ви бачите, як ви бачите свою місію, тому що сонце – це наша місія. В карті астрологічній сонце відповідає за нашу місію. Для чого ми прийшли в цей всесвіт? Саме в цей час дуже гарний для того, щоб прийняти якесь рішення, таке кардинальне рішення у вашому житті. І ви ж знаєте, що сонце в цей же день переходить в перший градус рака. А рак – це про що нам? Це четвертий дім, це наш дім, де ми живемо, це наша сім'я, це наш будинок, це наш рід взагалі. Ми є е, послідувачами великого роду. Наш рід е, кожного з нас існує вже дуже довго. І для того, щоб нам краще йти туди в десятий дім, де я вам говорила, потрібно збудувати такий якби міцний фундамент. А це і є четвертий дім, куди зараз заходить сонце дуже сильно. Це наша сім'я, це наш дім, де ми живемо. Це те, що може служити опорою взагалі для нашого життя. Це наше таке підґрунтя, це де ми міцно і впевнено стоїмо на ногах. От про це теж подбайте, подумайте, попросіть у Бога про те, щоб у вас була міцна сім'я, щоб там вас підтримували, щоб ви також підтримували своїх предків, старших людей, старше покоління своє, батьків своїх. Це все також четвертий і десятий будин, дома. Тут важливо з повагою ставитися до своїх предків, а особливо до батька, тому що, як я сказала, сонячна енергія – це про батька, це про чоловічий рід. З повагою ставтесь, і якщо нема вже у вас батька, ви все одно можете з ним поговорити. Хай він вас наставить, він бачить, де ваша місія, і він може дати підказки. З кимсь із старшого покоління чоловічого роду також поспілкуйтесь, послухайте, можливо, через цю людину прийдуть вам якісь осяяння про те, як себе самореалізувати.
Також рекомендація: одягайте яскраві одежі, червоні, жовті, оранжові, де ви будете підсилювати цю сонячну енергію. Також ми знаємо, що можна палити багаття, можна запалювати свічки, все те, що додає сонця в наше життя. А також посміхайтесь, радійте, будьте щедрими, будьте, відгукуйтесь на чиїсь запроси для вас. Можливо, комусь потрібна ваша допомога, особливо в вашому домі, в вашому роді. І будьте щасливими, задоволеними. Я вам бажаю прекрасно провести цей день, і це дасть вам заряд на цілий рік до наступного сонцестояння. Обіймаю вас і до зустрічі!